Перед тим, як переїхати у Штати, оформити міграційні документи і знайти вашого спонсора, хочу говорити про вас. Почати з вашого супротиву. Бо ви втомилися. Я бачу дуже великі зміни у деяких українців, які шукають нормального, безпечного життя. Перший рік війни родини мігрували і приїжджали на адреналіні. Дуже швидко все робили, вибирали з моїх списків і підказок, де шукати чотири-п'ять контактів, і швидко доводили до перемовин, і спонсор легко погоджувався допомогти. І заповнював міграційні документи, підтримував на протязі всього переїзду і ставав другом, другом в новій країні. Так американські спонсори і сьогодні себе ведуть. Вони реально дуже всіх підтримують. Така ментальність в американців. Бо я спілкуюся з тими родинами, що знайшли через платформу спонсорів, і вже рік-два живуть в США, працюють, чи їм надали житло, чи вони вже зняли своє. Рік тому ви всі були дуже заряджені емоційно, вистояти і все витримати. Мої клієнти чітко по моїм інструкціям діяли, щоб скоріш почати безпечне та забезпечене роботою життя. Але що сьогодні з вами? Ресурсу немає. Війна – це постійне тривале насильство. І неважливо, чи ви попадали під вибухи, чи то були ваші знайомі рідні. І це стосується абсолютно кожної людини в Україні. Ваша психіка виснажена. Кожен з вас відчуває біль не тільки свій, а й за інших. Ваша психіка опрацьовує все як власний досвід. І що я помічаю? Ви збираєтесь їхати до Америки. Голова розуміє, що тут безпечніше, буде гарна робота, майбутнє. І це правда. Штати номер один у світі по економіці. Тут є для всіх робота і місце. Але ви саботуєте. Ви реально не маєте плану переїзду в Америку. Те, що побачила у своїх клієнтів. Ви чогось від когось чекаєте. Я сто відсотків знаю, як знаходити спонсорів. Швидко, безпечно і безкоштовно. Бо я кожен день спілкуюся з церквами, організацією для біженців і просто американцями. Вони готові допомогти, якщо ви почнете з ними спілкуватися. Треба вести комунікацію, щоб вони не думали, що ви шахрай. Бо в США свої реалії. Тут інші страхи, інші проблеми, що хтось вас обдурить, що на ваш номер податкового візьмуть кредит, чи підставлять на рахунок по медицині, а це мільйони доларів іноді рахунок. Тобто якусь проблему створить іммігрант.
Я бачу у своїх клієнтів, хто ще не знайшов спонсора, одну єдину проблему – внутрішній саботаж. Немає сил, психіка не справляється, виснаження. І як результат, щось не виходить зі спонсором, щось не виходить з вашим переїздом, щось там не працює. Тому рекомендація з Америки: домовляйтеся з собою, шукайте психологічної підтримки, знайдіть ресурс всередині на цей важливий крок до приїзду в Америку. Це за вас не зробить ніхто, ні за які гроші. Я даю колосальну підтримку в конкретних діях по пошуку спонсорів. Я і моя команда іноді реально ночами сидимо і складаємо для вас план. Збираємо працюючу інформацію, зустрічаємося з адвокатами, церквами, державними установами, фондами підтримки. На вас працює крута команда, яка реально успішно пройшла всі кроки імміграції і має освіту, досвід і, важливо, ми маємо велике бажання, щоб ви жили в безпеці. Ваші діти ходили безкоштовно до найкращих шкіл у світі. Американська освіта, вона сильна і дорога. Я це бачу по своїм дітям. Наші українські діти попадають до найсильніших класів. Ви приїдете, розберетесь, як тут рівні всі ці є. І наших дітей витягнуть до стипендій в круті вузи. Ще я тут для того, щоб ви знайшли класну роботу. США дає можливість реалізувати ваші хобі і заробити на ньому. Тут багато чого нема. І потрібні нові ідеї, підприємці. Гроші є, ідей мало. Я також даю вам підтримку з квитками в Америку і даю план перших дій. Беріть максимум з цієї платформи і робіть. Зрозумійте, де саме ваш спонсор знаходиться. Я даю багато прикладів, варіантів, як я це роблю. Я постійно спілкуюся з тими родинами, які заїжджають, шукають, оформлюють документи. Трошки прислухайтеся і робіть. Я даю вам максимум і відкрито ділюся тим, що сто відсотків працює в мене. Завдяки інфосплатформі ви вже зберегли, ви вже зберегли п'ять, п'ятнадцять тисяч доларів. Я знаю, про що кажу. Я сама переїжджала колись, і в мене не було таких знань. Нікого не було, щоб це підказати. Я за все платила грошима, і своїм здоров'ям, і нервами. Домовтеся з собою. Знайдіть ресурс всередині. І welcome to U S A.